Так, друзі, всім привіт! І зараз я вам, як і обіцяв, покажу, що значить оці чотири кнопки. Оце ESC, Up, Down і Enter. Зараз я вам покажу. Вмикаємо. Все. Зараз показую, що обозначають. Розетки вимикаю. Що обозначають ці кнопки. Оця. Оце обозначає. Ага, так, оця. Оце обозначає. Ага, оце. А, герц показує. Частота 50. А Enter. А якщо оцю нажати, то знов ось вольти буде показувати, вати. Зарядка зараз йде 226 Вт. Ось працюють USB порти. Бачите? Ось так вони працюють. Ось. Тут ще є ось такі розетки. Як, наприклад, її підключити до будинку, просто втикаємо в цю, наприклад, в цю розетку кабель, потім в станцію вимикаємо на вон там на щитки і відразу ось так запускаємо станцію, включаємо на ній розетки і все. Я поки розетки виключу, щоб вон нічого не працювало на ній, бачите? Ось так вона заряджається, вона дуже тихо заряджається. Ось тут ще можна прикурюватель вставити, де два USB порти. А тут можна ще вставити любе, що якесь устройство, що від USB. Там, наприклад, годинники, часы, планшет, якісь там Bluetooth колонка, там може, ну, я не знаю, що ще, павербанк. Коротше, ось як це робити, просто як вставити вилку, просто ось так відкриваємо розетку і вставляємо вилку. О! І Вибачте. Ось так. Так, ви дивіться, ось так вона працює. Вона дуже велика, бачите, ось вона. Ось в неї така вентиляція є, бачите, ось її характеристики. От Asi Prof Line на 3,2 кВт, а батарея на 7 кВт. Вона ось так виглядає, от бачите, ось їх логотип фірменний, а от бачите Асі. Ось так. Ось так вона виглядає. Дивіться, як її транспортувати, просто ось так за ручки і все. А як вимикати, нажимаємо цю кнопку, і вона вимикається. О, все. Ось так вона працює. Бачите, друзі, якщо, наприклад, вимкнули світло, то просто ось так нажимаємо на цю кнопку, і все працює. Ось така панель. Дивіться, переведіть це, якщо знаєте, що таке ESC, Up, Down і Enter. Ось бачите, це відповідає за сон. Бачите, можна ще під'єднати сонячну батарею. Зараз покажу. Бачите, ось тут також можна під'єднати сонячну батарею та ще від акумулятора заряджати. Всім до побачення.